П'ятий рік поспіль підприємство «Кроноспан» відкриває свої двері для усіх бажаючих долучитися до незабутнього свята, яке вже стало хорошою традицією у нашому місті.
І хоча її величність погода не подарувала в цей день сонячних промінчиків, лише час від часу моросила дощиком, наповнивши небо сірою пеленою хмар, нововолинці не залишились у своїх домівках. Хто з парасольками, хто без. Ще задовго до відкриття святкового дійства біля прохідної дорослі й діти вишикувались у довжелезну чергу, аби не оминути нагоди провести цей похмурий липневий день по-справжньому літньо та весело.
Що очікуєте від свята? Чогось сьогодні в таку дощову днину прийшли сюди?
Ну, діти хочуть свята, щось таке на вихідні, не таке, як завжди, там кожен день якісь ігри і так далі. Чекаємо якісь розваги, конкурси, хороший настрій.
Очікую отримати задоволення багато і багато несподіванок веселих, які мене приємно здивують.
Щороку мешканці міста з нетерпінням чекають свята на підприємстві «Кроноспан». І це не може не тішити організаторів. Генеральний директор підприємства «Кроноспан УА» Наталя Покінська зізнається, що команда творців свята прагне не лише подарувати людям миті радості і безтурботності, а ще й відкрити двері заводу європейського зразка та провести усіх бажаючих лабіринтами виробничого процесу.
Ми прагнемо дати людям задоволення. Задоволення від різноманітних ігор. Прагнемо також показати підприємство, що ми саме виробляємо, який виробничий процес. Нам цікаво, щоб люди, які пройшли тут, знали, як саме це виготовляється. Ми дбаємо також за те, щоб була обізнаність дітей, тому що все рівно в майбутньому їм потрібно вибирати професію. І я думаю, що це є цікаво, коли люди можуть на свої очі побачити виробництво, особливо діти.
ЗМІ часто обговорюють екологічну ситуацію, яку створює «Кроноспан». Прокоментуйте, будь ласка, це обговорення.
Ну, можу сказати так, що ми вже в четвертий раз, п'ятий раз поспіль проводимо День відкритих дверей. І як контраргумент, скажімо, екологічній ситуації, яка є зараз надуманою і розвинутою у засобах, скажімо, інтернету, ми готові показати все, що є на підприємстві, проводити різноманітні аналізи і дослідження. Тобто я трактую це як використання в корисливих цілях інформації про кроноспан.
Ми знаємо, що це люди, які люди за цим стоять. От наскільки, скажімо, згущаються хмари тільки для задоволення корисливих цілей. Але ми на це не звертаємо уваги. Ми проводимо день відкритих дверей завжди, і ми є відкриті для того, щоб пускати людей і дивитися, що ми робимо тут.
Працівники підприємства «Кроноспан УА» задоволені умовами праці на виробництві. Перекладач і асистент директора Іванна Петрик, повернувшись з декретної відпустки, відзначає безперервний розвиток підприємства і професійність кожного працюючого.
Працювати на Кроноспан УА мені дуже подобається. Власне, я працюю на підприємстві з 2007 року з перервою в один рік на декретну відпустку. Скажу дуже, що колектив молодий і дружний. І мені подобається працювати серед людей, які мають ціль і певно йдуть до її досягнення. Що до розвитку, це є постійна висхідна тенденція. Тобто це є завод зараз на даному етапі, це є відкриття дистриб'юційних центрів по всій Україні.
Компанія «Кроноспан» є провідним світовим виробником плити ДСП, МДФ, ламінованої підлоги, стінових панелей та аксесуарів. Своє добре ім'я «Кроноспан УА» вже засвідчило і на вітчизняному ринку, тому для активнішого розповсюдження своєї продукції відкриває в Україні мережу оптово-роздрібних магазинів «Кроноцентр».
У 2012 році так, ми провели в дію наш проект, який називається «Кроноцентром», і починаємо, скажімо, розвиток оцієї ідеї втілення в різних містах. Ми вже є представлені в Києві, в Донецьку, Дніпропетровську, Сімферополі. І мета цього – це буде активність провадження дій продажу по всій Україні, а також представлення нашого продукту. Тому що коли економіка країни не розвивається природньо, ми повинні бути дуже активні. Завдяки цьому ми завдячуємо своєму успіху. Мушу сказати, що я дуже горда нашого персоналу. Чому? Тому що це підтверджується тим, що ми не тільки зараз створюємо ці робочі місця, які є в Києві, Сімферополі, в Донецьку, там додаткових 15-12 робочих місць. Але також наші люди вчать уже тих, хто будує завод, наприклад, «Кроноспан» в Білорусі. Деякий персонал виїжджає на більш довший термін, на рік, на два, для того, щоб запровадити вже тренінг для людей, які працюють там. Тому я можу сказати, що надзвичайно виріс кваліфікований рівень нашого персоналу. Це така згуртована команда, яка допомагає нам на Україні, а також іншим заводам «Кроноспану». Це і мови, і кваліфікація продажу, і закупівлі. Ну, це я думаю, що це є багатство цього заводу, саме колектив.
Секрет успіху ваш як ділової жінки.
Ну, я думаю, що кожен успіх – це є кропітлива праця. Так що на першому місці це праця, це навчання, на другому місці це я вмію слухати колектив, що люди говорять, прислухаюся до цього. І, звичайно, з командою ми можемо досягнути дуже багато. Тобто це є сильна команда, сильний дух і кропітлива праця.
Підприємство «Кроноспан УА» – єдине підприємство у Нововолинську, що відповідає усім європейським стандартам, а також одне з найпотужніших у західному регіоні.
Усі деталі виробничого процесу мали змогу побачити й гості свята. Саме для них було організовано екскурсію по підприємству «Кроноспан». Пізнавальний тур по виробничій лінії дав змогу кожному прийняти участь у лотереї. Якщо пощастить, по закінченні дійства отримати цінний подарунок. Та на цьому сюрпризи не закінчились. Цього року різноманітних надувних батутів, атракціонів, аніматорів та конкурсів стало ще більше.
Цього року, перш за все, те, що залишилось у нас та сама компанія, яка нам завжди організовує, компанія «Валентино» зі Львова. А що змінилося? Ми замінили панд, шреків і інших оцих ростових фігур, замінили просто на більшу кількість атракціонів, гірок, батутів. Абсолютно відмінили будь-які короногроші, просто діти просто собі розважаються, їм не потрібно заробляти щось, щоб потім це можна було обміняти на морозиво чи на водичку. Вони просто собі граються. Ну і плюс сьогодні в нас основна зірка програми – це Павло Табаков, якого ми спеціально запросили, він дуже люб'язно погодився приїхати. Ну і наче поки що виглядає, що наче свято вдалося.
Звук фанфар, феєрична частина свята відкрита.
Привіт усім! Не бачу ваших рук! Ура! Нововолинськ! Вітаю всіх, хто мав такі сильні емоції прийти сьогодні до нас на п'ятий ювілейний святкування Дня відкритих дверей на компанії «Кроноспан». Наші організатори підготували знову дуже багато конкурсів, багато розваг. Тому що ми любимо емоції, любимо дарувати людям посмішки. Цього року погода нас не порадувала. Але я впевнена, що сьогоднішній клімат цього свята залежить від нас. Я бажаю вам сьогодні гарно провести час і оголошую це свято відкритим. Ура!
Яке ж свято без ведучого? Запальний і невгамовний Назар Бійчук веселив і заводив публіку конкурсами і жартами. Не менш енергійно і цікаво було на дитячій території. Прикрасити щічки різнокольоровим візерунком, отримати надувну кульку у вигляді квіточки чи тваринку, зроблену твістером, а також насолодитись морозивом та цукровою ватою – все це було доступне на святкуванні Дня відкритих дверей на Кроноспані. Тож нудьгувати було ніколи.
Кожен рік сюди приходжу, мені подобається. І діти мої приходять, і всіх, як говориться, знайомих я сюди теж запрошую. Мені подобається. У нас в Нововолинську дуже рідко такі відбуваються такі свята, і тому це просто взрыв, як говориться, для нашого города.
Скільки ваші враження від свята сьогоднішнього?
Чудові враження. Дуже великий завод, дуже потужне виробництво. Познайомились, тепер знаємо, що у нас виробляють і як це все проходить. Дуже було б гарно, якби тільки дощ все це не намочив, діти б гралися, а так просто мокре все. Але взагалі дуже чудове.
А ви прийшли сьогодні з сім'єю, так?
Там в нас куча дітей і батьків, дітям дуже подобається. Все чудово.
Ви були на екскурсії на виробництві, так? Скажіть, розкажіть, які ваші враження? Чи більше дізналися про підприємство «Кроноспан»?
Взагалі то так, бо трошки знала, як це робиться. Дуже потужне, дуже.
Кажуть, що воно не дуже велике по зрівнянню з другими містами, але вражає. Ніколи не бачила, як плити роблять, тепер це видно.
Творчі натури, які завітали на свято, могли проявити себе у конкурсі малюнку. І хоча через несприятливу погоду дітвора малювала у приміщенні, а не на асфальті, як планувалось, гарного настрою і творчої атмосфери це не зіпсувало. Юні художники завзято і невпинно вимальовували свої картини. Не забули кроноспанівці і про найменших своїх відвідувачів. Уже втретє на святі малечу розважають аніматори з колоритного міста Львова. Казкова принцеса викликала неабиякий ажіотаж серед дітлахів, які з великим захопленням долучались до цікавих ігор з акторкою.
Важко з дітьми працювати?
Ні, я б не сказала, що це важко. Від них така віддача, вони стільки дають позитиву і стільки не тільки от бажання творити, а стільки бажання жити, що хочеться от і ще більше, і ще більше, і взагалі не втомлюєшся.
Щохвилини святкування на підприємстві «Кроноспан» набирало обертів, тож яскраві враження і позитивні емоції переповнювали і дорослих, і дітей.
Нам дуже сподобалося, ми перший раз тут, ми взагалі в Луцьку живемо, то приїхали до бабусі з дідусем. Були на батутах, зараз на цьому банані, на екскурсію, на жаль, не встигли, бо прийшли пізніше. А взагалі, ну, класно, море емоцій.
Дуже красно. Я тут ще ніколи не бувала.
А що тобі найбільше сподобалось?
Цей банан такий.
Мені дуже подобається, особливо ці всі конкурси, а те, що малюють на щоках, на руках.
Вперше тут чи вже була минулі роки?
Була.
І як тобі цього року, гірше чи навпаки краще?
Ну, краще би того, що батутів більше. І конкурси теж класні.
Мені тут дуже подобається, це так класно, все таке різнокольорове, таке красиве.
Сьогодні гостей свята розважає добре знаний публіці за проектами «Шанс», «Україна має талант», переможець другого сезону пісенного шоу «Голос країни» львів'янин Павло Табаков.
Шумить пшениця, як Дунай, дорога біла в поле кличе, а ти від мене не ховай своє замріяне обличчя. Я там колись стояв сумний, коли прощався з нашим полем, та сум розвіявся, як дим, бодай не снився нам ніколи. Давайте всі разом. І на-на-на-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на-на. Бринить на колосі роса, Десь птаха стомлено кличе, о, кохані очі небеса, волосся золото пшеничне.
Не лише піснями радував співак гостей свята. Нововолинці і самі не проти поспівати, тому без караоке не обійшлось.
Не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
У фіналі зустрілись дві голосисті волиняночки та за оплесками відвідувачів перемогла Сніжана Корнейчук, за що й отримала домашній кінотеатр.
Ти перемогла у караоке. Скажи, які в тебе враження?
Ну, я перш за все дуже рада. Ці конкурси я так люблю. Особливо я люблю співати, співаю з 4 років. Це для мене захоплення, і я люблю співати.
А ти вперше виграєш у таких співочих конкурсах? Чи, можливо, вже є якісь нагороди?
Ну, я як була ще в таборі, було теж караоке, то я зайняла друге місце. А так, ну, це вже не вперше.
Святом задоволена?
Ну, це дуже класно, оці шарики створюють таку гарну атмосферу, свято. Це дуже класно.
Чи не найбільше радості і розчарування гостей свята викликав розіграш лотереї. 14 учасникам цього дня усміхнулась доля, їм пощастило отримати цінний приз від підприємства «Кроноспан УА». Ті, хто залишились без подарунків, не засмутились. Найвідоміший хіт Павла Табакова «Ти моя» виявився чудовим подарунком для усіх присутніх на святі.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ще пригорну тебе до серця, чуєш воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаєш, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе. Будем разом, разом ми назавжди, серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок. Я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, Завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Дуже гарне свято, завдяки організаторам, ну, тобто все вийшло, і Богу дякувати, нам погода не зашкодила. Тобто дощик відразу просто, напевно, Кроноспан має якийсь зв'язок з небесною канцелярією.
Ви приймали участь у багатьох пісенних конкурсах. Розкажіть, як змінилось ваше життя після участі у шоу і особливо після перемоги у «Голосі країни»?
Звичайно, що змінилося, тому що кожен конкурс міняє щось в житті. А зараз у мене цілковите дежавю, тому що 6 років тому я виграв «Шансі», і тепер я маю, ну, таку нагоду ще раз показати себе після конкурсу «Голос країни». Я думаю, що це для мене новий трамплін. От я собі уявляю це як віндсерфінг, знаєте, я на хвилі зараз. І це класно, я хочу тримати цю хвилю довше і довше.
Декілька років назад ви самі приймали участь у караоке, а сьогодні проводили караоке. Важко було?
Абсолютно, абсолютно не важко, тому що практика з Ігорем Кондратюком дається в знаки. Мені це приємно робити, тобто я дуже часто насправді практикую, ну, такого плану караоке. Може, ведучим не працюю, але караоке проводжу.
І як наші нововолинські співаки? Сподобалися вам?
Ну, та дівчинка, що перемогла, так. Ну, тобто, зрозуміло, що ми вибрали різних абсолютно, та? Але в загальному гарно дуже співають нововолинці.
Які плани на майбутнє, творчі плани?
Зараз нові пісні, дуже багато нових пісень пишеться, будуть записуватись і, ну, як радіоверсії, так і кліпи і так далі.
Чи вдалося вам побувати у нашому місті?
Вдалося, ми навіть побачили центр, тобто ми проїхались по центру, навіть дещо з'їли тут у вас, і дуже, дуже нам сподобалось, дуже смачно. Вразили дороги. Правда, я все місто не можу сказати, гарне, компактне дуже містечко, але дороги, тобто вони набагато в дечому краще навіть, ніж у Львові. Це правда.
А як публіка наша нововолинська?
Гарна публіка, тепла і, ну, така душевна.
Після закінчення виступу на підприємстві «Кроноспан УА» Павло Табаков вирушив до Києва, де на нього чекає ще одна сцена. Та попри напружений графік, співак не залишив без автографів нововолинських шанувальників, а їх було чимало. Подарунки роздано, і свято добігло до свого логічного завершення. Та засмучуватись немає причин. Наступного року, теплу літню днину, підприємство «Кроноспан УА» знову відкриє свої двері для нововолинців, даруючи незабутнє свято літа і радості.